Цей багатоквартирний будинок розташований по вулиці Першої танкової бригади, що в Чернігові. Раніше ми вже розповідали історію мешканців цієї багатоповерхівки, в квартирах яких станом на 6 листопада не увімкнули опалення. Та на цьому проблеми з теплопостачанням у цьому будинку не закінчуються. Річ у тім, що для повноцінної роботи котельні, розташованої на горищі будинку, необхідна електроенергія. Відповідно, в умовах уже традиційних зимових блекаутів жителі цього будинку залишаться без тепла.
Невідомо, як це буде зима, а якщо не буде освітлення, то котельня не буде працювати. Тобто вона не тільки газ потребує, вона ще потребує електричної енергії.
За словами місцевих мешканців, керівник фірми «Спеціальна енергетична компанія» Віктор Козлов анонсував встановлення генератора, який для цього будинку придбали закордонні благодійники.
Директор Козлов Віктор Олексійович сказав, що закордонні інвестори передали, спонсори, передали великий генератор на наш, ну, як вони сказали, на наш будинок, що він є, що він в наявності, що він стоїть, чекає.
Утім, анонсованого генератора мешканці будинку так і не отримали.
Ми входимо в зиму в таких от умовах, розумієте? У нас невідомо, чи буде опалення, невідомо, чи буде світло, ні генератора нема, ні опалення нема.
Звісно, ми намагалися зв'язатися з очільником фірми «Спеціальна енергетична компанія» Віктором Козловим, аби поставити йому кілька запитань стосовно цієї теми. Утім, безуспішно. На телефонні дзвінки він не відповідає. Утім, якщо Віктор Козлов зв'яжеться з нами для розмови на цю тему, ми опублікуємо його коментар у додатковій новині.